Всім привіт! Сьогодні ми обв'язуємо край виробу рачиним кроком. Так називається цей вид обв'язування, тому що ми в'яжемо зліва направо, повертаємось назад. Ось подивіться, ми дов'язали до кінця, тепер в'яжемо зліва направо. Стовпчик без накиду, але назад, зліва направо. При такому методі в'язання нитка перекручується і візерунок набуває об'єму, стає гарним, добре тримає форму і не дає полотну розтягуватися. Дуже просто, просто пров'язуємо стовпчик без накиду зліва направо, назад. Така обв'язка підходить для будь-яких речей. Це може бути і одяг, і інтер'єрні якісь речі. Ось подивіться, лицевий бік, зворотній бік, так, вигляд зверху. Бажаю вам успіхів! До побачення!